Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую квасолю в томаті на зиму. Квасоля, мабуть, найпопулярніша бобова культура. Її додають в супи-пюре, паштети, борщ, котлети, всілякі салати, у тому числі і заготовляють на зиму. два кілограми квасолі гарно помила, висипаю в каструлю і заливаю чотирма літрами води. І так залишаю на ніч. Як бачите, квасоля увібрала всю воду. Я її гарно промила, заливаю квасолю трьома літрами води і ставлю варитися. Квасолю відварюю до готовності, але не переварюю. Вона має залишитися цілою. п'ять кілограмів помідор розрізаю на невеликі шматочки і пропускаю через м'ясорубку. Перемелені помідори вилила в каструлю, додаю сто грам цукру, дві столові ложки солі. В процесі додала ще одну, тому пробуйте на смак. сто грам олії і одну чайну ложку чорного меленого перцю. Перемішую і ставлю на вогонь. Квасоля вже зварилась. Томати доводжу до кипіння і варю тридцять хвилин. Знімаю з вогню квасолю, зливаю рідину, зварилися томати. До квасолі виливаю томати, гарно перемішую і ставлю на вогонь. Закипіла і варю двадцять-тридцять хвилин, періодично помішуючи, але пробуйте квасолю на смак, щоб доварилась. За десять хвилин до кінця варіння додаю сто грам дев'ятивідсоткового оцету. Гарячу квасолю в томаті розкладаю по банках і закатую. З цієї кількості продуктів виходить чотирнадцять півлітрових банок. Квасоля в томаті може бути самостійним гарніром або смачною добавкою в суп. Томатним соусом з консервації можна полити кашу або м'ясо. Звичайно, готову закрутку можна купити і в магазині, але за смаком і корисними якостями домашнє набагато краще. У рецепті можна використовувати як білу, так і червону квасолю. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!